Не відвернися від розп'ятого Христа, рани Його і досі кровоточать, коли закриті для хвали твої уста, коли в молитві говорити з ним не хочеш, йому болить, як і раніше, Болить, якщо в думках ти прагнеш, лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить. В душі зів'яли паростки любові, йому болить, як ближнього свого, ти часто судиш, словом зневажаєш, а з ран Христа тече невинна кров. Чи думав ти про це, чи біль цю знаєш? Не відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань, до болю. Ісус на хрест за тебе зміг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю, щоб не для себе, а для Його жив, йому віддав життя роки найкращі. та щирим серцем істину любив, та поряд себе, Господа, лиш бачив. Колючками вп'ялись в його чоло образи, докори, невір'я, нарікання. О. Як же боляче Христу тоді було, та Він чекав молитви покаяння, чекав, коли впадеш до Його ніг, коли лицем повернешся до нього. Любов Христа не знає перемін, а ти? Чи любиш усім серцем свого Бога, в очах Ісуса сльоза забренить, коли несеш йому кульгаву жертву? Вустами лицемірними хвалиць не треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому? Весь Всесвіт він в руці своїй тримає, але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить повернення чекає. Прийди до нього ось такий, як є. Відкрий йому свої сердечні двері, в одежу кращу він тебе вдягне, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай на хвильку зупинись, Христову біль зумій серцем відчути, біля Христа Голговського схились, чекає Бог, чи встигнеш повернутись. Амінь.